На лівобережжі Херсонщини російська пропаганда продовжує сіяти фейки про історію нашого краю. І рефреном у кожній такій маніпуляції звучить «все створили і зробили росіяни». Чи насправді Олешки – Альошки? Як фантазують окупанти про нову Каховську ГЕС, та чи дійсно до росіян на півдні України нікого не було? Поїхали розбиратися. З назвою цього містечка на лівобережжі Херсонщини з часів його заснування завжди були якісь проблеми. То його імперська російська влада у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році хотіла назвати Дніпровськ і взагалі стерти з пам'яті згадку, що тут була Олешківська Січ. Але все ж зрештою спотворила російськомовною назвою Альошки. Через сто двадцять шість років сталося перейменування. Місто отримало назву на честь радянського функціонера Цюрупи. Лише у дві тисячі шістнадцятому році населеному пункту повернули назву Олешки, але сучасна російська пропаганда продовжує стверджувати, що місто має назву Альошки. Звідки ж пішла назва Олешки? Деякі вчені вважають, що вона має давньогрецьку топоніміку. В українській мові через перекладену в середньовіччі давньогрецьку літературу збереглися деякі такі гідроніми. Назва Альсос у різноманітних варіаціях Олеща, Уліски, Ілліче зустрічається з середньовіччя. З письмових джерел сімнадцятого століття ми знаємо річку і луг Олешки, де згодом у вісімнадцятому столітті розташовувалась Олешківська козацька січ, а згодом виникло місто Олешки, розповів краєзнавець Андрій Лопушинський журналістам «Вгору». І не про які Альошки тут і мови немає. Також російська пропаганда поширює інформацію, що ця місцевість почала розвиватися виключно під час правління Катерини Другої, а також це ісконно російська територія. Тут на них чатує невеличка історична прикрість, про яку пропаганда постійно забуває. Насправді, наприкінці вісімнадцятого століття війська Російської імперії захопили, зробимо наголос на цьому слові, саме захопили, а не приєднали, як пишуть деякі російські історики, Херсонщину після двох російсько-турецьких війн тисяча сімсот шістдесят восьмого по тисяча сімсот сімдесят четвертий та тисяча сімсот вісімдесят сьомий по тисяча сімсот дев'яносто перший роки. До цього територія належала васалу Османської імперії Кримському ханству. Тоді й Туреччина може назвати цю територію своїми ісконними землями, але не робить цих навіжених спроб відновити свою імперію. Тоді до турків можуть приєднатися греки, бо кілька століть на теренах Херсонщини існували грецькі колонії та міста держави. І, звісно, Олешківська Січ та низка козацьких зимівників, хуторів, також були тут на початку вісімнадцятого століття. У тисяча сімсот дев'ятому році козаки, які підтримали гетьмана Мазепу у боротьбі з царем Петром Першим, переселилися у район урочища Олешки та заснували Січ з одноіменною назвою. Вона мала чотирикутну форму – рови, вали, редути, браму. У центрі Січі розташовувалися курені напівземлянки, а також була церква Покрови Пресвятої Богородиці. Січ займала, за оцінками дослідників, щонайбільше два гектара території. Проіснувала вона до тисяча сімсот двадцять восьмого року.
Цей список можна продовжувати і продовжувати. І що змінилося за двісті років російській пропаганді? Та нічого! Зараз нові російські загарбники в інформаційному полі знову називають місто Олешки незрозумілими Альошками. Найбільше блюзнірство з боку окупантів – це обіцянки, що вони знову відновлять Каховську дамбу, яку ж самі і підірвали. Тоді й тепер російські окупанти, спочатку побудувавши, а потім знищивши Каховську ГЕС, завдали лиха жителям Херсонщини. Будівництво греблі в п'ятдесятих роках призвело до затоплення понад дев'яноста сіл. тридцять сім тисяч жителів назавжди втратили свої домівки та були вимушені покинути рідні місця, де їхні предки жили поколіннями. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році навколо цієї драми за сценарієм Олександра Довженка зняли фільм «Поема про море». Ось як він передав біль та масштаб злочину радянської влади. Цей страшний сон переходить у дійсність майже непомітно. Весь Дніпровський низ від Запоріжжя до Каховки зразу став невпізнанним. Пішов під Дніпровську воду великий Запорозький луг. Потонули навіки старі хрести на дідівських кладовищах. Все, що батькам і дідам віками здавалося красивим від перших дитячих років, все щезло. Так і тепер через знищення Каховської ГЕС зникають цілі села, та люди втратили те, що все своє життя будували, цінували та берегли. Нет сомнений, восстановим ГЭС. Риторика із розряду «А давайте повторим» улюблена серед окупантів. Детальніше про дві трагедії, яку завдала жителям Херсонщини Каховська ГЕС, дивіться в історичному сюжеті медіаплатформи «Вгору». Посилання в описі. І, звісно, окупанти звинувачують український уряд та Зе Ес У у цьому жахливому теракті. Хоча варварський злочин, підірвавши Каховське водосховище та спричинивши чи не найбільшу в Європі екологічну катастрофу за останні півстоліття, вчинила Росія. Фактчекери проводили не одне дослідження та викривали маніпуляції окупантів щодо цього. Цей історичний фейк в історії нашого краю силкуються поширити вже не перше десятиліття, якщо не сказати століття. Головна теза – тут був лише голий степ, а прийшли росіяни і принесли цивілізацію. Тут розберемося детальніше. По-перше, до повномасштабного вторгнення декілька років поспіль проводили археологічні розкопки біля села Тягинь, де у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях розташовувалася спочатку литовська, а потім турецька фортеці. Їх перші дослідження робив ще на початку ХХ століття засновник сучасного Херсонського краєзнавчого музею Віктор Гошкевич. По-друге, на території Херсонщини на початку вісімнадцятого століття були дві січі – Кам'янська та Олешківська. Також частина нашої області входила до складу війська Запорозького. По-третє, у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті на Херсонщині кочували Едечкуйська, Джамблуйська і частково Едесанська орди ногайців.
За різними оцінками істориків, цю територію заселяло до півмільйона татар. А коли вже російська армія захопила територію півдня України, тоді вони вже і звільнили цю територію від ногайців. Спочатку частину їх переселили на Кубань, частина була вимушена виїхати до Туреччини. Остання хвиля еміграції татар відбулася після Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. Вони або виїхали до Південної Бессарабії, зараз це територія Південно-Західної України, або до Османської імперії. І цей список народів та етносів, які були до приходу російських завойовників у вісімнадцятому столітті, можна продовжувати нескінченно. Але у пропаганди є своя методичка, якої вони дотримуються. Трагічно в цьому те, що вони власними фейками задурюють голову українцям, які зараз опинилися в окупації та в інформаційній ізоляції. Віримо, що незабаром повернемо всі наші землі та окупанти не встигнуть русифікувати українців. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.